Це мій телефон, це відео совершенно.
Боже, дайте нормальний телефон.
Ми чоловіку вашому передаємо вітання і говорю, що і курочку ми передаємо по.
По інтернету.
Здрасте.
Здрасте.
Ноготочки обалденно красиві. Красуня моя. Де ваш салон? Ти кажіть, бо мене вже питали, де він.
Привіт. Та тут у нас.
Тут, тут, ось все,
Ви живе у мене.
Марінка.
сфотографуйте нас, будь ласка. Що ви, квіточка, запитай, будь ласка, що ви бажаєте,
Марінка, Марінка.
Любов моя єдинка.
лялечка моя, йдемо.
Так, дивимось.
Ага, дивіться, давайте, гайда.
Клас.
Де як гарненько, бачите, всі влізли?
Да.
Так що замовлення на Viber, добре?
Да, а сьогодні в нашої куми, кстати, день народження.
Ми її вітаємо, як кому звати?
Да. Таня.
Боже мій, я вас вітаю з днем народження, бажаю вам міцного здоров'я,
Дякую.
Ай, красотульки.
мирного неба і всього вам найкращого.
Я прийшла за бичками.
Давай. Саме головне здоров'я, ви знаєте, і миру, і все, а все остальне буде.
Так. А як ваш
Все,
Зірочка моя.
вайбер?
098.
Зараз, хвилинку. Та, в принципі, можна ж і в інтернеті.
Квітулечка, I love you. Так шепчетеся, що?
Кажу, фотку зробіть нам.
Та 100%. Красуня ти моя.
На сьогодні іменинничка.
Танюшка, держи. Хто іменинничка? Моя Любочка.
Іменинничка, 6 рочків сьогодні.
Боже, з днем народження тебе, будь здорова, щаслива.
Так, і ми їдемо святкувати.
Де будете святкувати? Що?
Вас.
У нас.
Ну.
Фотографуйте нас, ми вже дивіться, як гарненько стали.
Ну.
Ви запитуйте нас, будь ласка.
Дивіться на мене.
Дивимося, як скажете. Так, подождіть, яку камеру дивиться. Гарненькі?
Кажуть, ну ви завжди гарненькі, кругленькі, гарненькі, самі самі світуля.
<laughs> А, ну то святое.
Таких немає, не буде більше, таких красивих, як ви.
Спасибо. <laughs> Добрий день.
І позитивних.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Ага, мої красуні, так.
Все, йдемо, все, йдемо щось вибирати.
Давайте, вибирайте, дивіться.
Все. Ану.
Запитуйте. Так, Танюшка, міняємося містами, давай я йду туди.
Йдемо далі.
Там у нас проводять інтернет ще.
Ми би взяли це.
Ага, дівчатка, ви говорите, да.
Ціну, скажіть нам, будь ласка.
700-800 100 грам, кита горбушка, малосолочка і та, і та. Горбушку, да? Скільки вам дати? 100 грам, да? Даю. 700 гривень. Танюшка, тобі що, I love you вже казати? Давай я буду працювати I love you.
Ну. І ми до вас з подарунками.
Боже, у нас подарунки не такі, моя ти Любочка. В Одесу не попали до нас, да?
Так?
Та я вас тут ждала.
Да, так.
Здрасте.
А ми помоніторили, що ви тут, ми тут.
Здрасте. Да.
Все. Це від нашого бренду.
Боже, що це? А ну кажіть мені.
Це халатик, жіноча білизна.
Ой, Боже, а ну, Танюшка, це я обожнюю. Ви знаєте, і до речі, дівчатка, ви мене завжди питаєте за халатики. Дивіться, ну скажіть, де. Оф, оф.
Ми надіємося, що вам сподобається.
Щас. Та я вам говорю, я вся буду в пір'ях. Боже, клас. Ой, це вообще супер, дівчатка. А як його замовити? Мене ж однозначно ви спитаєте. Боже, він супер класний. Ой.
У нас є сторіночка в інстаграмі, ви можете.
Яка? А ну зараз я прямо, от я вас прямо зараз відмічу. А знаєте що? Я завжди показую, дівчатка, те, що мені подобається. От ви хочете вірте, хочете ні. Я десь неділі три назад знайшла в інтернеті білий з пухом. Думаю, пишу дівчатки, ну який у вас розмір? Я кажу, я що знаю, 90, 60, 90 точно, ну гарненька.
Ну, ясно, так.
Я кажу, гарненька, пишна жінка собі вислала фотографію. На вас розмірів нема. Думаю, ну ладно, нема, то нема. Дівчатка, це огонь, огоньочок.
У нас є всі розміри, всі.
Я вам дуже дякую. Боже, це клас.
Все. Ми дуже раді, що ми з вами познайомилися особисто.
Чесно, дивіться, дівчатка, я зараз обов'язково вам лишу це, ну це дійсно діамант. А ну напишіть мені, личить чи ні. Слухайте, він крутий, він дуже крутий. Я собі ще закажу, до речі, білий і красний. Чи я закажу.
Все.
Ну це круто. Так, дівчатка, дивіться, я лишаю ссылочку і замовляйте, тому що це дуже Круто!
Для вас робимо все.
Боже. Так, мої красотулечки, сьогодні ми провели інтернет і поставили камеру. У нас камера є і на вулиці, і на дворі. Але йдіть сюди. Хто в Яремчі хоче провести інтернет, ідіть сюди. Я вас познайомлю з двома хлопчиками. Як вас звати, хлопчики?
Василь. І Михайло.
І Михайло. Дивіться, інтернет по Яремчі і скрізь, да, не тільки?
А вже ж, навіть у горах.
Навіть у горах. Ага, і в горах, да?
UTM Ярем.
Значить, дивіться, знаєте, що мені сподобалося? Що ви зробили це швидко, і ви робили в тому уголочку, де в мене іконки. Я тільки поторпала, знаєте, що буде. Ну це було все швидко, без пилі, без шуму. Ви умнічки, ви молодці. Так що інтернет по Яремчі навіть в горах, оці два красиві хлопчики вам проведуть.
Користуйтесь на здоров'я.
Да, дякую вам. Дивіться, хай він буде робити, то я вам говорю. Буде вам інтернет у горах.
У нас офіс поруч, зайдемо.
Дивіться, я прийду, не переживайте, бо я прийду, диви, налякали. Спасибо вам велике, хлопчики, пишіть той договір, ставлю подпись і пішли працювати. Хорошенькі, сьогодні таке день получення, день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Запитуйте, будь ласка.
Ще подивлюсь трошки.
Ну, подивіться трошки, якщо що це.
Давно вас бачив, давно хотів зайти.
Да?
Супер, що ви відкрилися тут.
Правильно зробили, що зайшли. У нас все вкусненьке. Так, квіточка, це сюди. Вино, слухай, треба вино заказувати.
Да, да.
Ви якщо що запитуєте, добре? Бо ми товарчик получаємо, да.
Добре, обов'язково.
Получили, щас. І курочка 700-800 100 грам, а на всьому ценнички вже є. Да? Так, мої красотульчики, ну що, сьогодні такий день подарків. Слухай, цей халатик я вообще. Я хочу сказати, що цей халатик дівчатки шьють, дівчатки під будь-який розмір. Це вообще дуже круто. Ну, нам передали передачку, нам передали кролик з фісташкою, ой, ой, говядина з вишнею.
Ви знаєте, я тако дивлюсь на вас і тако, ви від Тіктока і від життя взагалі не відрізняєтеся.
Ні?
Такі самі, як я, до речі.
Є, та, така сама, да.
Але правда, ці фейкові сторінки трошки виводять із себе.
Ну ви розумієте, ну що ми зробимо? Люди хочуть, ну людям це цікаво, ну що ми можемо зробити? Це, знаєте, я завжди говорю, фейкові сторінки це людина зробила, яка, напевно, трішки не впевнена в собі, да? І вона хоче за счет когось пропіаритись. Ну я одне кажу, дай Бог їм здоров'я. Бо тому що, ну, більше буває то, що люди вірять в це, ви розумієте, люди вірять. Ви ж знаєте, які ми, що ми де робимо, але люди в це вірять. Хто вже вірить, хто ніхто вже звик. Ну я, ви знаєте, я на це вже не реагую абсолютно. Я раніше тако трохи, може, не реагувала, а зараз абсолютно. Я хочу вам сказати, що вони теж хороший піар мені дають. Ви знаєте, як про мене люди узнають? Хтось повірить, що вона там така сяка, хтось думає, ну що ж це за Базаренко, давай зайду. Гопс! Зайшов, а тут Світулька з колбасою, з ікрою. Кажуть, байдуже, да? Байдуже пойдет, будемо її дивитися. А? То це теж великий плюс, понімаєте?
Саме головне.
Да. Саме головне улибатися, сміятися і йти далі. Попробуйте колбаску.
Дякую.
А дивіться, я вам зараз дам, попробуйте кролик з фісташкою. Дивіться, от смачненька. Значить так, кролик з фісташкою. А ну давайте, я вам знімаю геть і пленочку таку, щоб ви собі. А ну давайте. Дивіться, це кролик з фісташкою. Потім це говядина з уточкою. Ой, говядина. Говядина, вона йде з вишнею, теж дуже смачненька. А ну зараз. Бо її тонко, дивіться, вона прямо там, дивіться, ось прям вишенька є, бачите? А ну як вам ця?
Боже.
А ну, держіть цю. Так, потім зараз, дивіться, ми це будемо, ми робимо, знаєте як, отако нарізочки, щоб воно було удобно, хорошо і вкусно. Значить, дивіться, і знаєте що? Очень вкусна коніна, це махан. Махан теж, вона йде м'ягенька колбаска. Це йде коніна, хто любить коніну, приходьте в Світулечки, вона є. Та в мене є все. Ви тільки спросіть, що в мене немає. Будь ласка, пробуйте ще коніну.
Боже, це взагалі паличку.
Дають, ви яку хочете? Це вам понравилась говядина з вишнею, так? Да?
Так,
Говядина з вишнею даю вам. Вона 700 гривень за кілограм, паличка виходить там 130-140 гривень. Так, ну одним словом, Танюшка, йди до мене. Асорті колбасок ми отримали, зараз я вам даю. Це в нас іде кролик з вишнею, кролик з фісташкою, махан, курхан. Ми це все робимо такі нарізочки і отако ми будемо пакувати. Получається, отаке хороше асорті. Виходить, де той махан, чи хто тут ще був? Махан, а, ви знаєте, що доброго дня, доброго, доброго.
Доброго дня.
Ми робимо таке асорті і воно стоїть 700 гривень за кілограм, щоб вам було удобно. Вам дати кроль, оцю, да, говядинку, тверденько вам понравилось. Хорошо. Зараз, Танюшка, ще отако ми зробимо. І в нас виходить отаке хороше асорті. Получається, кролик з фісташкою, кролик з родзинкою, ще ми додамо уточку. І воно теж, бачите, таке асорті. Може, ви одну вам буде багато, а ви хочете різну. Ми тако всі робимо. I love you. Доброго дня, доброго, доброго.
Доброго дня. Ми подивимося на вас живу.
Та дивіться, ми тут, ми ж тут, від рассвета до заката, слава Богу. Приходьте, так, я вам звішую паличку, Танюшка, а тобі кажу, I love you. Красуні мої, запитуйте, якщо що.
Сейчас тут вже.
Так, ні, не бере. Значить, дивіться, 170 ви взяли цю говядинку, да? І тортик цей виходить на 600, плюс 600, виходить 770. Пойдет? Зайшли, подивіться, вийшли з колбаскою, да? 770, так, це у нас буде 800, 900 тисяч. Так, є, мої хорошенькі, пожалуйста, заходьте, добрий день, не стісняйтесь.
Думаю, так багато людей, що не можу.
Нормально, дякую.
Дві з вишенькою.
Дві з вишенькою, дивіться, ви хочете з вишенькою, це кролик з вишнею, правильно оцю?
Да.
Ми тільки її отримали. То мальчик взяв говядину, вона тверденька. Да, ця м'ягенька є. Дві і що?
Ну, вот таке саме всегда вот это.
Ви хочете говядинку, дивіться, а, тортик з мідіями хочете, да.
Не-не-не, вот это.
Даю, моя хорошенька. Ну, пожалуйста, нас уже снимают. Я вам таку, муа, муа. Я вже махаю.
Ой-ой-ой.
Я камера включається, я всегда вже махаю, ви знаєте?
Люда, і ти ж помахай.
Так, 380.
Все, мама тут.
І моя хорошенька на 1500 плюс 540. Виходить 920, 900 гривень. I love you, квіточка. Хочу сказати, що сьогодні такий насичений, хороший. Вчора був день такий 7-8, ближе к 3, але байдуже, дякувати Богу за все. Сьогодні трошки живіш, сьогодні крабики, сьогодні чорна, сьогодні щучка. Тако по чуть-чуть воно собі десь так йде. Значить, дивіться, мої рідні, робимо на асорті. Асорті ми будемо робити, знаєте, як отако з вами. Сьогодні, Танюшка, у нас буде четверне асорті, да, такого ще немає, а буде четверне асорті. Значить так, це в нас буде говядинка, це в нас буде кролик з фісташкою, Тако воно буде все робитися. Це в нас буде махан. Тихо, Світа, бо ти хочеш прямо, а ножі в нас гострі, хоч би ручки не порізати, Віточка. І це в нас буде отако маханчик. Дивіться, отакий буде в нас наборчик, мої хорошенькі, з чотирьох кусочків. Значить, в цьому наборчику йде кролик з фісташкою, кролик з родзинками, кролик з фісташкою, кролик з вишнею, говядина з вишнею і махан. Махан — це йде чисто говядинка. Такий наборчик стоїть 700 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, ми знаходимося в місто Яремче. В Одесі ми теж працюємо. Магазин Яремче буде працювати без вихідних. Ми працюємо з 7 години, ну і до останнього клієнта. Один раз вже в 10 ушли. Ну, а що це життя? Що ти махаєш тим пальчиком, квіточка? Виключай, як мої ріднулечки, приходьте. У нас асортимент товару такий, як на привозі в Одесі. Ціни такі, як на привозі в Одесі. До речі, вино дуже-дуже, ото, особливо ігрівий блиск, блиск той, який там, подожди. Дай ще дати листочок, квіточка. А де листочок наш? Бо не буду знати, що брехати людям. Ну воно вкусне, воно там та хай буде. А, фонтан, фонтан. Ну ви знаєте, фонтан — це коли ми бутилки 4 вип'ємо, то буде не тільки фонтан, а й фейерверки, ви розумієте, да? Так що, мої ріднесенькі, добрий день. Так що, мої хорошенькі, є і фонтан, є і чорне, і чорне, яке ви хочете. Саме головне, що воно йде, га? Що, квіточка?
Розказує.
Розказує, та стібеться, стібеться, що ви бажаєте? Якщо що, запитуйте, будь ласка.
Ми просто поки дивимося, побачимо, що у вас є.
А на ти Манюні, от вона каже, купи щось, а ну дайте їй оцеї колбаски. Боже, вона така смачна, кролик з фісташкою. Манюня, а ну давай, ну купи щось, на, а дайте їй. Дай, моя краса. Манюня, будеш їсти? Давай, я другу дам тобі, а я тобі дам кролик з вишнею.
Ні, я.
Іди сюди, попробуйте, яка вона смачна колбаска.
Це прям з кролика? Це ваші тут ви самі, ну.
Да, це кролик з... Ні, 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 ви що?
А, все, я бачу, я ж дивлюся, що навіть це.
О, то бачите, ну що ви, я вам і так, і сяк, а ви вже, я вже вам привоз говорю, таку, знаєте, ці... А ну, колбаска, а ну, Манюня, це сиров'ялочка, дивіться, це ви взяли, це у вас кролик з фісташкою, у хлопчика кролик з вишнею.
Класно.
Є махан, курхан, вона вся така смачненька колбаска.
Ми зараз ідемо в гори, назад повертатися потім.
Ви правильно, дивіться, правильно, в гори з собою нічого. Ну дивіться, головне, що ви попробували, і знаєте, яка вона. А вона смачна, моя Любочка, їжте на здоров'я.
Так, смачно, смачно.
Так що, мої ріднулечки, ми знаходимося і в Яремчі, і на привозі. I love you. Суня, добрий день.
Доброго дня.
Здрасте. Боже мій. Моя красунечка, дякую тобі. Ой, моя ріднесенька, Любочка моя, які вони красиві. Звідки ти приїхала? З Києва. Відпочиваєш тут? А Світулечка, подожди, ти хотіла якого тортика? Оцього торнадо?
Ні, ні, ми купимо, Світулька, дякуємо. Ми купимо зараз у вас.
Та ні, не, ви мені купите.
Не.
Знаєте, що я? Де та, йди ти, Манюня, я себе теж привіт. Ну та й що? А я тобі дам оце з мідіями, дуже смачненький. Та що ж та Світулька, що ж та Світулька? Там мені стало. Іди до мене, моя красуня, диви. Боже, які вони красиві. Так, держи, моя куколка, на тобі ще й кульочок, подожди. На, бо я одною рукою телефон, другою то. Попробуєш, який у мене вкусний тортик. А ну, лялечка, відкривай. Боже, які вони красиві, моя красуня. У мене свято продовжується. У мене, до речі, сьогодні день подарунків. Мені шампунь принесли, халат принесли і цвіточки, ти моя богиня. І те.
<laughs> Красуня. Дякую вам.
Можна фотографувати?
Конечно, можна, нужно даже. Що нам можна? Іди до мене, моя рідненька, давай. Давай, моя. Так, улыбаємося. Попали серйозно. <laughs> Давайте, давайте звідти усіх, що я тут даром стою, що? Я поки з фотозони не відходжу. <laughs> Добрий день, де камера? Де? Йдіть сюди. Я навіть не йду торгувати. Ось, боже мій.
А, зря.
А, да, бачите, ви.
Девчоночки, можете нас Пожалуйста.
Дівчатка, йдіть нас фотографуйте, давайте. Красуні мої. Будьте, будь ласка, дивіться, наша квіточка стала за углом, думаю, я її не впізнаю. А ну покажи мені, моя богиня. Слухайте, подивіться на мою квіточку. Вона помінялася взагалі. Покажи ноготочки. Так, ноготочки зробив.
Ноготочки в мене є, постриг.
Ноготочки. А прическу, квіточка, ви всі казали, що в Танюшки нашої прическа вам нравится. Дивіться, Танюшка поміняла прическу, тобі дуже хорошо. Ти моя красуня. Квіточка, я тобі кажу, ти, та, звісно, укладочка, нічого собі. Ти прямо красуня у мене. I love you. <laughs>
Мы все были, нам треба чокнеш. <laughs> Смачненьке? Угу. Ой. М.
Так само.
День, дорогі наші покупки. У нас сьогодні 15 заказів, основ сьогодні ціла риба. Тут на Березовській по дві риби, тут ящик 4 риби, це заказ на Київ. Тут все от по рибі.
Риба.
Все, 10 штук риб уся уїжджає.
Скільки штук ми десь сьогодні?
Замовляйте за номером 098 943 07 76.
493
493 0.
098 493 07 76.
І ці заказики всі поїдуть до вас. Так що замовляйте, ми завжди на місці. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо.
Зараз я дам тобі. У нас появився новий друг, сосиска в тісті. Я дам. Не спіши, не спіши. Чорненького ми сьогодні зустрічались з тобою. На, іди сюди, на ще, на.
Да.
Іди сюди. Я ж тебе не заберу, йди до мене, на, Їля, давай. Давай, давай, коло світа, давай. На клейоночку я ти постелю, гарненько. Давай. Не спіши, лялечка моя, не спішила. Имей друзей. У мене утром був один, де ти? На, іди до мене. У тебе ніхто не забере, ні. У тебе від мене. На, мій хороший, іди сюди, на, давай. Іди сюди, іди їж. Давай, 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 давай. Давай. Мій хороший, да. Да, ти мій друг. Ну а що? Собачки до мене йдуть, на.
На, мій маленький, на, на, ну на. На, мій рідний, та у мене вдома теж такі є. Ну тебе ніхто не забере, це теж тобі. Це все тобі. Квіточка, на порозі ти не їла ще? І ти стань далі, не знімай мене близько, бо мені приходять і говорять, ви на камеру велика, а так мала. Я кажу, а що на порозі я ще не сиділа в магазині? Я покормлю, зараз, ой, водички, я тобі, зараз водички наберу, щас. Щас тобі, а, ти хитрий, ти хлібчик не хочеш їсти, а хлібчик викидати нельзя. Хлібчик ми пташечкам дамо. У нас безотходне производство, йди сюди. Хлібчик ми не викидаємо. Ще водички наберемо йому. Іди, куди? А взяв назад, умничка моя. Хлібчик ми не викидаємо. Їж, зайчик, їж, умничка, не перебираєш харчами. О, я тебе буду любити за це, молодець. Я тобі ще дам, умничка моя. Це буде у нас чорниш, да? Хай буде, охрану маємо. Слухай, скрізь охрана. Ку-ку. Слухайте, сьогодні, дякувати Богу, добрий день. Танюшка, йди до мене. Дивіться, ми сьогодні... Та йди тако здалека, дивіться, яка красива вітринка повилажувала. І вже круасанчиків пошти нема, колбасок нема. Сюди виложила тунець і цю кальмарчик. Ну, вітринка дуже, говорить, нафасувала. Танюшка говорить, ти уїдеш, нафасуй багато ікри. В цій стороні у нас вся колбаска зробила, дивіться, четверну. У нас, між прочим, 4 штучки у нас такі, о, бачите, ось. 700 гривень за кілограм. Тут така, тут така, тут така, тут така. А бичочки. Ми сьогодні з Танюшкою на передачу 10 кілограм бичків передали. Ми опять замовили. Ми вакууміруємо по полкіло, полкіло 500 гривень. Ну і понятно, що винце це все, що вже є. Квітулечка моя. І я хочу сказати, що таке? Вітринка така шикарна, товарчик є, все виложено. Поробили отакі по 4 штучки. Слухайте, до нас їде доставка цвітів. Мені аж інтересно, хто зробив цю доставку цвітів. Зараз будемо зустрічати цвіточки. Квітулечка. Ні, це мені дівчинка принесла. Це теж. Це яке щастя, дерево щастя, да? А ну що там є дерево любві?
Любві. Дерево любві.
Йдемо, що там є, де він? Де ти, чорний? Ні, не викидай, що ти викидаєш? Так що ти дишиш хлібчиком, іди сюди. Нельзя кричити хлібчиком. Так, чорниш, я тебе буду ругати. Ти должен їсти коло мене, чув? Тебе ніхто зайчик не забере. Коло мене в тебе точно ніхто нічого не забере, я загризу. Да, мій рідний. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я сама їсти не буду. Для мене собачки, якщо людина ще вона може, знаєте, попросити, то собачка вона попросити не може. Щас, щас, подожди, це йому теж булочка, Танюшка. А щас я йому йду, у нас ці ж піалочки є. Щас наберу йому водички, та й буде для нього все, да? I love you. На, на, чорний, іди сюди. Ти порозкидав уже везде, давай, давай, пий водичку. Ти водички хотів, да? А хлібчик порозкидав опять, да? От ти безсовісний. Давай, пий, пий водичку, давай. Я не забираю, пий водичку, давай, пий. Давай, пий водичку, пий, пий, ніхто тебе не забере. Давай, це твоя мисочка, давай. Мій красунчик, ти водички хотів, да? Ти такий хальосий у мене, да? Ти хотів водички? Красунчик, з'їв сосиску, зараз їсиш хлібчик, да? Пий, пий, Свята ще наляє, пий, мій рідний, пий. Пий.
Що, Квітулі, добрий день.
Вкусной. Здравствуйте, мы вчера были, но мы постеснялись.
Чого? Кого ви постіснялися?
Не хотели вас отвлекать.
Ви що?
А это за рыбкой снова вашей вкусной. Приехали. Да.
Добре, дякую вам, дякую.
Это мы вас благодарим. Я вкуснее рыбы в жизни не ела.
Спасибо.
Просто это факт.
На здоров'ячко.
Просто факт.
Зараз даємо вам 2 секунди.
Спасибо.
Даємо.
Не спешите, не
Ей, Квіточка, давай, де мій друг? У мене появився новий друг. Давай, давай, хлібчик, іди сюди, давай, іди до мене, давай. Іди сюди. Що ти кашляєш? Іди до мене, давай. Давай, поїв? Попий водичку, давай, попий водичку. Ти наївся? Ти вже наївся, чорниш? Давай, пий водичку, давай, запий водичкою. Все, ну можеш віддихати, да? Ти поїв? Умнічка моя. Умнічка. Квіточка.
От так, що не купив, все в ряд. От, ну все, да, все.
Зайчик, да? Сьогодні Костік квіточки передав костюмчик, щоб вона не замерзала, да, зайчик?
Та ти теплесечки який.
І вгадав розмір твій, ти бачиш?
Зайчик мій, да. І подивись, ну, мій розмір, все.
Та я бачу, я бачу, квіточка.
Любчик мій коханий, я тебе люблю, зайчик. Да, все так. От футболку тільки глянув, поміряй, вділа, диви. Це ж там нікого ж нема такого, як я.
Ну да, квіточка, нікого немає. Одна ти, єдинственна неповторима.
Ну да. Ну да, свого зайчика.
Ласточка ти моя.
Зайчик, я тебе обнімав, цілював і чекав.
Ні, люблю, ти що не люблю? Любаю.
Люба, я його кохаю. Я не люблю.
Він скоро приїде до тебе.
Да.
Скоро лапочка.
Любчик, спасибо тобі, зайчик. Диви, ну, я вдіваю все одно, як.
Як на тебе шитий, зайчик. I love you.